друге січня на центральному майдані Рівного прощаються з двома бійцями – двадцятип'ятирічним Русланом Корольчуком та тридцятиоднорічним Юрієм Ляшецьким. Рівнянин Юрій Ляшецький до служби працював на будівництві. Його мобілізували до лав Збройних сил України у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він був дуже хороша людина, дуже добра людина. Отримав поранення, несумісне з життям. Був неодружений, хотілося б, щоб були дітки ще в нього, але так лишилося одні батьки, більш нікого в нього не було. Дуже тяжко нам втратити таку дитину.
У бою на Покровському напрямку Юрій Ляшецький отримав численні поранення, унаслідок яких двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він помер у лікарні.
Навчалися ми з ним разом в школі, був дуже хорошим хлопцем, відданим своїй державі. Шкода, що дуже швидко так обірвалося його життя. Він був дуже веселим, дружнім, ніколи не залишав в біді, допомагав.
Рівнянин Руслан Корольчук після строкової служби підписав контракт зі Збройними силами. З перших днів повномасштабного вторгнення він брав участь у бойових діях.
Я його знав ще дитям. От, і, в принципі, він пішов з інституту ще до повномасштабки і став військовим по власному бажанню. От, ну, що тут сказати, він був світлим, чистим хлопцем. І, я думаю, він віддав найбільше, що міг. От, ну, невимовне горе для батьків. От, хай спочиває з миром.
двадцятип'ятирічний солдат загинув другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Його вважали зниклим безвісти, і лише зараз тіло бійця вдалося повернути додому. Обох військових поховають на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.